Так, друзі, всім привіт! І якщо ви бачите це відео, значить, це знак саме вам. Це той знак, який більшість чекає від Всесвіту, коли хоче змінити своє життя на краще, шукає гармонії в сім'ї, бажає збільшити свої доходи чи розкрити свої приховані здібності. Вебінар «Чистка та наповнення» – це ключ до вашого успіху. І його створено саме для тих, хто дійсно готовий до змін, хто готовий йти у нове і очистити старе, хто готовий працювати з собою і над собою, і простором навколо. На вас чекають 11 практик та медитацій, 8 уроків у записі і домашні завдання, і приємні бонуси від мене. Всі уроки у записі, тому ви можете проходити даний курс-вебінар у зручному для вас форматі і в зручний для вас час. І протягом 3 місяців ви маєте можливість проходити уроки і ділитися в чаті з однодумцями своїми досягненнями, прикладами трансформації. І ось що пишуть про вебінар його попередні учасники. А ви бажаєте приєднатись? Тоді пишіть плюсик у коментарях, щоб дізнатися більше про умови участі у даному вебінарі.